Ah, what a day.
Який чудовий день.
Nothing like the peace and quiet of the forest primeval.
Нічого не може бути кращим за тишу і спокій лісу.
Ah. Hmm. Perchance soon, sooner even, I'm besieged with trespass.
Можливо, я зарано зрадів. Мене оточують порушники спокою. Побудуйте власну хижку. А як же вираз «мій дім, моя фортеця», навіть якщо це дерево?
Don't they know a man's home is his castle? Treehouse even? Hey, you guys, you got a writ of habeas corpus or something?
Хвилинку, хлопці, ви що, маєте ордер на виселення?
A camping permit even?
Чи хоча б дозвіл тут жити?
Here, let me scrutinize that document.
Дайте мені поглянути на цей документ.
Huh? Build your own log cabin?
Побудуй власну хижку?
Log?
Хижку? З мого дерева?
Logs from my tree?
З мого дому? Ви жартуєте?
Surely you jest. You don't jest.
Ні? Ви серйозно?
You're serious. Ah. Very well. You've aroused my anger.
Гаразд, ви розбудили в мені звіра. Ви розізлили мого внутрішнього бурундучка.
You made me miffed even.
А злий бурундук – це велика проблема.
And a miffed squirrel spells trouble.
Навіть гірше.
Problems even. Hmm.
Фарба.
Perhaps a warning will suffice.
Можливо, на них подіє попередження?
Stand by for a warning shot over the bow.
Готуйтеся до попереджувального пострілу із пили. Або навіть пилою.
Or on the bow even. Now don't let me see your face
Більше не потрапляйте мені на очі. Схоже, ці новоприбулі не зрозуміли.
Perhaps those interloping trespassers didn't understand.
Або забули моє попередження.
Perhaps they forgot my warning. Perhaps this will refresh their memory.
Можливо, це їм нагадає.
Huh?
Що таке?
What's up? Or sideways even?
Що це за явище?
It's either an earthquake or those hellbadgers.
Або це землетрус, або знову ці загарбники. Цього разу вони зайшли далеко.
This time they go too far. Further even.
Надто далеко.
Some people just never take a hint.
Дехто просто не розуміє слів.
Therefore,
Тому
I'll have to give them another hint.
доводиться пояснювати краще.
Ah, I see you're all up in the air about something.
Бачу, ти вирішив тут повисіти.
How about a sleep night?
Подобається це заняття?
Coming up or is it down?
Вгору чи вниз? Ти вже визначся якось.
Perhaps these interlopers are ready for a discussion on departure.
Можливо, ці загарбники вже готові до переговорів.
All right, Mouse.
Слухай, мишеня.
Uh-oh, I've been apprehended.
Мене зловили?
Netted even.
Навіть зв'язали.
Don't tell me.
Не кажіть мені, ви хочете виселити мене з моєї власності, з мого дому?
You mean to evict me from my... my home even. You can't.
Ви не можете.
You couldn't leave me homeless.
Ви не кинете мене на вулицю.
No place to rest my little head, to raise a little family.
Мені немає куди подітися. Ніде буде створювати родину. Не буде місця навіть для себе.
Myself even. I have a heart, fellas.
Майте хоч краплю співчуття.
Cast me out in the cold, the heat even.
Не женіть мене на холод.
Oh, please, let me stay.
Або на літню спеку.
My home will be your home.
Дозвольте мені лишитися.
We'll be roommates, co-homeowners even.
Мій дім буде вашим домом. Ми будемо сусідами по дому, навіть по кімнаті.
What do you say, fellas? Okay?
Що скажете, хлопці?
Oh, swellsy.
Чудово! Чудово!
Oh, swellsy, swellsy.
Я більше не буду самотнім. Ми будемо однією родиною.
I'll never be alone again. We'll be a family.
Ви і я.
Just you and me and...
Добре.
Huh? Oh, oh yes!
О, ні.
It's the wrecker.
Так, це руйнівник, що знищує дерева.
A tree-whacking trespasser.
Геть з дороги! Я будую тут шосе, а ви стоїте на шляху прогресу.
Шосе? Прямо тут?
Right through here? Our little home?
На місці нашого будиночка?
Як я й сказав, геть з дороги! Нікому не встояти на шляху прогресу. Він прийшов, готові ви чи ні?
Gentlemen, our home is endangered.
Джентльмени, наш дім у небезпеці.
Therefore, to arms, to legs even.
Ми будемо відбиватися руками і навіть ногами.
Wait here.
Чекайте тут, а у мене є план.
I have an idea.
Кілька ударів по цьому дереву, і я розіб'ю його на тріски.
А ось і маленька гайка, яка тримає всю конструкцію. Кілька рухів, і цей шмат заліза стане металобрухтом.
О, ні, мій бульдозер перетворився на шматки заліза.
Я б сказав, металобрухт.
Ви думаєте, мене це зупинить? Нехай спробують зупинити мій двадцятитонний екскаватор. Ой, лишенько. Щось димить. Я нічого не бачу. Але мене це не зупинить. Прямо по курсу дерево. Щоб його не стало, достатньо одного удару. Мабуть, заклинило. Ввімкну на повну потужність.
Прикро це казати, але вони знову це зробили.
Визнаю, я був не дуже люб'язним, вибачте.
То, може, домовимось?
Гарна думка. У мене є план, щоб прогрес залишався подалі від нас.
О, дякую. Але ти, мабуть, жартуєш. Ти думаєш, я буду діяти за цим планом?
Як хочеш. Можеш взяти його чи залишити, але пам'ятай, прогрес має йти на користь.
Так, мабуть, ти правий. А оскільки дорога має пройти тут, хай буде по-вашому.
Вибачте, хлопці, можливо, в нашому лісі вже не так тихо і спокійно, але принаймні нам вдалося врятувати свій дім.
Короткий шлях до Тіхуани. Ось іде моя ранкова розвага. На позиції приготуватись. Марш! Допоможіть! Я не вмію плавати. Швидше! Рятуйте, я тону! Майже втонув. Гей, хлопці, поверніться! Ми ж тепер друзі. Не тікайте, хлопці. Ви врятували мені життя. Ми друзі навіки. Я Торо жахливий. Найлютіший бик усієї Мексики. Якщо ми тепер друзі, ось вам два квитки на коридо. Можете подивитись, як я битимусь сьогодні.
Допоможіть! Рятуйтеся, хто може! Один з биків утік! О, ні, це Ель Ротено!
Не віриться. Він упіймав Ель Ротено. Яка відвага! Яка приголомшлива техніка бою з биком! Я зроблю вас найзнаменитішим тореро у всій Мексиці. Але, сеньоре, ви станете не лише знаменитим, а ще й багатим, якщо переможете сьогодні Торо жахливого.
Ми друзі навіки.
Домовились. Арена. Це жахливий Торо. Бик, з яким вам доведеться битися сьогодні. Я залишу вас тут роздивитися бика перед боєм.
Розслабтеся, друзі. Я просто вдавав розлюченого бика на очах у боса. Вам нічого боятися. Бій буде несправжнім. Якщо я крутитиму лівим рогом, відходь лівіше. Якщо правим, відходь правіше.
Леді й джентльмени! Найсміливіший матадор усієї Мексики, сеньор Ель Том. І його помічник, сеньор Ель Джері. А з цього боку арени найстрашніший бик усієї Мексики Ель Торо Жахливий.
Покажи їм, Торо!
Оле, Том! Оле, Том! Молодець!
Ну, як справи, маленький друже? Цього разу я покажу їм смертельний пірует. Глядачам сподобається. Я знав, що глядачам сподобається.
Торо! Торо, прокинься! Шоу має тривати!
Що? Яке шоу?
Корида, дурню!
А, так. Корида. Я й забув.
О, ні! Торо пошкодив коліно. Випускайте Ель Ротено!
Карамба! Та це ж той розумник із червоним платтям.
Оле! Оле, Том! У нашого друга гарно виходить. Я пошкодив коліно. Він б'ється з Ель Ротено.
Ти б'єшся з Ель Ротено.
Молодець, друже. Ти б'єшся з Ель Ротено, найсильнішим биком Мексики.
Тікай, Джері! Тікай! Оле, Том! Оле, Том! Оле, Джері! Оле! Гаразд, хлопці, підняти вантаж. Ми відчалюємо. Відчалити! Повний вперед на Гаваї.
Now, mascots,
Спайк, ти відповідаєш за безпеку. Завжди носи з собою цей свисток.
with you at all And if you see
Якщо побачиш щось підозріле, дуй в нього, і я одразу ж прибіжу. Не зараз! Вітаємо на борту, леді й джентльмени. Говорить ваш капітан. Прохолодні напої зараз подадуть на верхню палубу. Радіорубка.
Ей ти миша, я маю дути в свисток.
Хочете ще пуншу, сер?
Звісно.
Спайк дує у свисток.
Що сталося? Кіт? І миша? Яка неприємність. І ще й у першому класі. Швидше, ми маємо їх зловити, поки пасажири не помітили. Попалися кіт і миша.
Кіт і миша? Мій чоловік власник цієї корабельної компанії.
Вас час понизити у званні до прибиральника, капітане.
Так, сер. Дякую, сер. Пасажир завжди правий, сер. Що відбувається, Спайк? Злізь з мене! Каюта капітана. А тепер що? Знов кіт і миша. В моїх речах? Але тут немає ніяких котів і мишей. Що ти робиш з моїм кораблем? Ти не охоронець корабля, а шибеник. Тож поводься пристойно, зрозумів? І більше ніякої помилкової тривоги. Якщо побачиш щось підозріле, надай мені докази. А тепер геть звідси. Камбуз.
Mmm, yum, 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 yum.
Острови. Мирні, спокійні. О, ні. Моя нова фотокамера.
Що таке, Спайк? Повідомлення від капітана? Прошу уваги. На пасажирів із місць Сі і Ді на палубі чекає приємний сюрприз.
Ще одне чудове швартування. Тепер потихеньку, дуже обережно. Спайк! Спайк! Де цей бісів свистун? Випусти мене звідси, поки я не відправив тебе на гауптвахту. Дай вгадаю, ти знову бачив цих кота і мишу, так? Гаразд, добре. Після всього, що ти зробив, я думаю, ти заслужив на відпочинок. У тихому і спокійному місці, там, де ти більше ніколи не побачиш кота і мишу. Гауптвахта. А я тепер заслужив трохи розваг і відпочинку. Ех, мир і спокій. Оце життя. Послухайте, ви не хочете стати живими талісманами корабля? Той, що був у нас раніше, досвистівся. Бачите, що я маю на увазі?